142 гривні за одні жіночі капрі бренду Crivit. Ось такі є одні з високою талією, такою резиночкою. Матеріал поліестер та еластан. Вони йдуть світловідбивним елементом. Ззаді є кишенька, ви зможете сюди ще заховати. Ось так. Є ось така моделька розового кольору. Швидко висихає, за ними легко доглядати. І темного кольору з рожевою вставочкою такою. Ззаді також є кишенька та світловідбивний елемент. Розміри S 8 штук, M 5 штук, L 3 штучки. В лоті буде 16 штук таких класних капрі жіночих. Вони йдуть як спортивні. Ціна лоту буде 2270 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.